Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наразі всім відомо, що підозрюваним у вбивстві Ірини Фаріон є вісімнадцятирічний житель Дніпра В'ячеслав Федорович Зінченко. Слідство не розкривало особу, першими його особисті дані оприлюднили журналісти. У Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що будуть відслідковувати, звідки стався витік досудової інформації. Що відомо про підозрюваного, загальна біографія. З відкритих джерел журналістам телебачення Торонто стало відомо, що В'ячеслав народився третього квітня дві тисячі шостого року. Він проходив навчання в Дніпровській гімназії номер шістдесят два, також грав у футбольній команді Ем Де Ю США Ю дев'ятнадцять. У сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий у складі команди провів три матчі. Слідство інфо теж повідомило, що за місяць до вбивства Фаріон брав участь у турнірі «Пульс» в складі команди «Юніори». Також він пройшов курси оператора Б П Л А. На запитання журналістів він відповів, що не думав, як застосовувати ці навички. Ще він розповів, що його цікавлять книжки із психології, зокрема серія, в якій йдеться про те, що поведінка людини залежить від генів. У цьому контексті він назвав Роберта Пломіна, автора книжки «Генплан. Як Д Н К робить нас тими, ким ми є». До слова, правоохоронці виявили у телефоні підозрюваного секретні інструкції Ц Р У і К Д Б по збору фактів, конспірації та дезінформації. Політичні погляди. Батько юнака запевняв, що його син є патріотом. Журналісти ідентифікували акаунт підозрюваного В'ячеслава Зінченка в Телеграмі. Він підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там В'ячеслав залишав антисемітські та расистські коментарі. Ба більше, у січні дві тисячі двадцять четвертого року Зінченко згадував про російське неонацистське угрупування Ен Ес Дабл ю Пі National Socialism White Power, яке взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон. Варто зауважити, що у відео під назвою «Маніфест українського автономного революціонного расиста» є близькі по змісту фрази, якщо порівнювати із коментарями, які залишив В'ячеслав, вважають журналісти. Під час обрання запобіжного заходу у Зінченка спитали про його ставлення до неонацистських рухів. Хлопець відмовився давати коментарі, заявив, його суб'єктивна думка може не збігатися з дійсністю. А ще сказав, що не хоче відповідати на політичні питання. Також він не зміг пояснити ставлення до Росії. Підозрюваний сказав, що цікавився історією країни-агресорки дуже поверхнево, тому не висловлюватиме про думок про неї як про державу. Але до Путіна і його режиму він ставиться максимально негативно і нічого спільного з ними не мав і мати не хоче. На запитання журналістів про те, як він ставиться до Ірини Фаріон, він відповів: «Не знаю». Заступник голови Національної поліції та начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов розповів виданню Радіо Свобода, що підозрюваний поважає Україну І йому здається, що він діяв правильно. Його батько воює, не буду казати в якій бригаді, але тим не менш він любить Україну, йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство, у нього були свої мотиви, не знаю, чи скаже він про це журналістам чи ні, сказав Нєбитов. Також, за словами Нєбитова, Зінченко був учасником груп, де йому давали певні рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. І він обрав для себе об'єкт нападу такий, щоб людина була максимально незахищена. Під час спілкування з журналістами Зінченко сказав їм, що не визнає свою провину, не давав конкретних відповідей та заявив, що нічого не робив з Фаріон. Водночас правоохоронці раніше повідомили, що затриманий мав підготовлене невідправлене повідомлення. Вочевидь, на випадок невдачі, дуже прошу пояснити в першу чергу батьку, що я приховував це все заради їхньої ж і власної безпеки, а не через те, що я їм не довіряю, мовиться в листі. Решту змісту листа поліція поки не розкриває, тому що ще триває експертиза за присутньою в ньому інформацією. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.